Сьогодні в присутності керівника цієї групи військової прокуратури хочу ознайомити вас з, можливо, невеликою 20 томів справи по громадянину Російської Федерації Безлеру. Вказаному провадженню 15 січня цього року складено повідомлення про підозру громадянину Російської Федерації Безлеру у вчиненні злочину, передбачений статтею 146, 437, 438. Це все військові воєнні злочини. Того ж дня повідомлення про підозру разом з повістками про виклик направлено Безлеру Міжнародною кур'єрською службою. Також повістки Безлеру, згідно закону, опубліковані на сайті ГПУ. Тому ми сьогодні можемо говорити про готовність в разі прийняття Верховною Радою відповідного рішення завершити короткий термін і цю справу або це провадження і передати на ознайомлення, а потім до суду наступні факти. Слідством встановлено, що в місті Горлівці ватажок незаконного збройного формування терористичної організації ДНР Безлер влаштовував справжні катівні. Захоплені Безлером підлеглими йому бойовиками військовослужбовці Збройних сил України, працівники правоохоронних органів та цивільні особи зазнавали жорстоких тортур, а окремі з них були вбиті. Полонені утримувались в непридатних для цього приміщеннях, отримували обмежену кількість харчів, води, були позбавлені можливості для нормального справляння фізіологічних потреб та отримання медичної допомоги. Згідно з наявними показами допитаних потерпілих, які утримувались в захоплених будівлях Горлівки, вони були очевидцями та самі зазнавали під час проведення особисто Безлером і за його наказу підлеглими так званих допитів, таких методів нелюдського катування, як прострелення ніг з вогнепальної зброї, ламання кісток молотками, удушення, зняття скальпу шкіри з голови, кастрації, використання електричного струму, розпечених паяльників та інше. Один з потерпілих був очевидцем розстрілу бойовиками під командуванням Безлера більше 30 полонених у дворі Горлівського міськвідділу внутрішніх справ. Підлеглі Безлеру бойовики чеченської національності щовечора шикували полонених і розстрілювали кожного п'ятого. Полонених змушували під погрозою розстрілу ходити по замінованому полю, в результаті чого на мінах загинули десятки осіб. Вони підвішували полонених і заживо знімали з них шкіру, змушуючи при цьому інших полонених за цим спостерігати, потім розчленовувати і запаковувати поліетиленові мішки тіла закатованих бранців. Я абсолютно впевнений, що і ця справа також має бути передана якнайшвидше для суду, для того, щоб і Україна, і світ знали, за що і проти кого йде війна. Так, аналогічних справ є десятки. І я зараз хочу звернутися до відповідальності народних депутатів України, прийняти рішення, яке дозволить в законному порядку, як це робиться в більшості цивілізованих країн Європи і світу, надати можливість бодай заочно встановити відповідальність за жахливі злочини на Майдані і в ході пов'язаної з поведінкою Януковича та його оточенням розв'язаною агресивною війною проти нашої держави. Як відомо, Янукович уже засуджений в законом встановленому порядку за державну зраду.
Зараз необхідно дати оцінку, яку чекає все українське суспільство довгих і важких 5 років. Хто дав наказ розстріляти мирних демонстрантів для узурпації своєї влади? Хто після цього сприяв розв'язанню агресивної війни проти України? Я глибоко впевнений, що висота цього питання є достатньою, щоб відкинути міжпартійні чвари, а об'єднатися навколо необхідної, життєво необхідної для України змін до закону.